Зараз Марк брифільм слово має дякую вам, президент Сполучних Штатів. Як я сказав раніше, відновити українську інфраструктуру Це жахлива війна. Ми повинні Come зробити все найкраще. As as really think, І Маємо закінчити війну як uh, можна швидше. Дякую за, uh, за, uh, за, uh, за ваше uh, лідерство. Uh, really Це дуже важливо. я хочу взяти участь у гарантіях безпеки України. І дякую which is it really really uh, uh, something that щодо НАТО треба з Більше з двох до п'яти відсотків. і п'ять відсотків це велика різниця. І ми дуже цінуємо, що ви пішли на це. Можливо, можливо, щось каже президентка Євроко Єврокомісії Урсула фон дер ви це дуже важливий момент бути тут з Зна... наші друзі та. Члени альянсу у нас. У нас найбільш у нас найбільші економіки економіки в світі, і у нас була заключ укладена угода найбільша і ми хочемо досягти угоди щодо щодо закінчення вбивства українців. І дуже добре чути, що ми працюємо над гарантіями безпеки. Батайонсотю меншені також хочу вам подякувати за участь у порятунку тисяч українських дітей, які були викрадені. Це має бути також нашим одним з наших головних пріоритетів. Щоб діти повернулися до своїх родин. Містер канцлер Німеччини.

Вичва за очі вдвівері об'юкреб україні і зупинка на на фронті була досягнута завдяки завдяки українським воїнам. Якщо ми хочемо гарантувати справедливість, ми маємо бути об'єднані. Ви можете розраховувати на Україну на Італію. на боці України. Ми хочемо рухатися в бік миру ми будемо говорити про багато тем. Чи щоб, щоб ніколи такого не не трапилось ще раз, що я передумовою для, для миру? Як я вже казала, на на для нас і, і, і італія зацікавлена в запропонувати мир на основі пункту п'ятої, пункту п'ятого НАТО. коли Дякую, да, дякую, президент, за те, що ви дали нам, при, прийняли нас. Бути прихильником припинення вогню. Ми хочемо миру для, не тільки для України, а й для всього континенту. І перше, що має бути, це сильна, сильна українська армія. And we worked very hard during the past few months amongst the coalition of the wheelings with the support of North. І ми працювали з коаліцією охочих, щоб щоб розробити гарантії безпеки. It's, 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 it's буде свіжим повітрям. Ви можете розраховувати на нас, як ми розраховуємо на вас. На шляху до миру. Дуже вам дякую. Прем'єр Британії прем Британія Кірстармер. Ми всі хочемо миру. Війна в Україні мала. Величезний вплив не тільки на Україну, але й на Європу на, на сім'ї Україну в тристоронні переговори. дякую, що ви готуєте до цього. Бо To head, then I think we'll it's a very important day in recent years. Relationship to a conflict which has gone on for three and a bit years, and so far nobody has been able to bring it to this point. So I thank you for that.

Президент Трамп звертається до президента Фінляндії Олександра Стуба. Дуже дякую, президенти. Думаю, що протягом останніх останніх двох тижнів ми досягли прогресу. і те, що ми тут за цим столом, це дуже символічно і те, що сполучені штати допомагають Україні. Висміти ізаба і про і, і прогрес, якого ми хочемо досягти від цього неновкосцього твоз цього цієї зустрічі. Дуже важливий. Ми дуже хочемо тристоронні досягти тристоронньої зустрічі за участю Путіна. Ондо іновайзпрезидент Фенлендрі. І, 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 Дехто питає, чому чому тут президент Фінляндії? А я відповім у нас дуже довгий кордон з Росією. І у нас є історичний досвід стосунків з Росією під час, під час Другої світової та зимової війни перед нею. В 1944 році. Ми знайшли. Ми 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 знайшли рішення, і сподіваюся, в цьому році ми також знайдемо знайдемо рішення щоб, щоб досягти довготривалого миру. Ось що чо, ось чому я тут. Дуже дякую, Олександр. Отже, у нас буде у нас буде зу зу зустріч. Мене були завжди були гарні стосунки з Путіним, Ми побачимо і... і через тиждень або два може можливо ми вирішимо цю цю, цю жахливу бійню і вона заки... завершиться. І, у нас є уна... у нас є дві дві бажа дві, дві сторони, які бажають укласти угоду. І, і, це, це це можливо. Якщо тисячі і тисячі людей е, помирають за день, ми. нам треба нам треба зробити найка е, найкраще, щоб вирішити цю проблему. Дуже вам дякую. Ми підемо в овальний кабінет для подальшого обговорення. І потім поїдемо додому. Ми знаходимося в різних fair, місцях, нам потрібно працювати. And so that's all we ask for is fairness with the media. Thank you all very much. We appreciate. Всем, it. Всем,